Коли ми вийшли з дому, на вулиці йшла сильна злива. Хмари були настільки густими, що здавалось, наче за вікном ще ніч, а не ранок. Підбігши до машини батька, ми швидко сіли всередину, рятуючись від дощу. Закривши двері, я відразу відчув у салоні дивний запах. Не те, щоб там було брудно, але в повітрі стояв аромат якихось трав. Пізніше я зрозумів, звідки він. На дзеркалі заднього виду, замість звичайної пахучки або іграшки, висіло щось на кшталт ляльки-мотанки, але виглядала вона стрьомно. На ній були наклеєні очі від дитячої іграшки, а частина тіла була заляпана червоною фарбою. Перед нами стояла невисока будівля, яка не зовсім нагадувала церкву. Її стіни виглядали обгорілими, місцями вкриті мохом, що надавало їй занедбаного та похмурого вигляду. Вхідні двері були масивними, зробленими з товстого металу, із видавленими на них дивними візерунками. Щось у цих дивних символах мене насторожувало, але я промовчав. Всередині нас зустрів вузький коридор, який вів до сходів, що спускалися вниз, ніби у підвал. На стінах не було звичайних ламп, тільки свічки. Їхнє тремтливе світло кидало примарні тіні. Я не міг зрозуміти, чому не можна було повісити звичайні лампи. Це в сто разів легше, ніж кожного разу запалювати десятки свічок. Така атмосфера була зовсім чужою для церков, в яких я бував раніше.